Так, стійте, стійте, давайте всі. Стаємо в рядок, в рядочок, давайте.
Ща, wait.
Нам надо представитись.
Бля, подожди, в мене, блядь, settings нахуй.
Даніл.
Мені би тут стаміни хватило. Ну похуй!
Назар.
Героя!
Саня. Я. Блять. І Ярослав, який не вміє говорити. І ми зібрались, аби пограти в пік. Я хуйовий монтажер.
Все, я падаю.
On hide.
Я вас можу штовхати. А як ти впав?
Ладно.
На R.
На R?
Емоції на R. Да.
А, їбать.
Назар, блядь, падай, сука, я тебя хочу сейчас трахнуть.
Ой, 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 Даніл, Даніл, Даніл.
Можно тебя кинуть вот так, а можно? Я тебя трах. Ой, скітлзи якісь.
Чо такий голосний паляний?
<laughs>
Беріть лампу.
Лампа?
Я якусь ігрушку взяв.
Зараз.
Я игрушку з собою візьму.
Так, все, я лампу взяв.
О, тут є компас.
Портфель в мене, що все до мене?
О, трубу, трубу хочу.
Що?
Ні, труба не надо. Не надо.
Я компас взяв. Він корисний?
Way.
Пебе.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду, way.
Шор, де Іван?
Ту-ду-ду-ду-ду-ду, way. Все, пішли.
Пошли давай.
А тут є зомбі?
Я не знаю.
Ні, тут.
Тут жрать надо?
Назар, стой, йди за свій самокат.
Ти що, єбанувся?
Да.
Назар.
Тут два сундучка по дорозі.
Єбать, тут крабік.
Даже три.
Це медузка. Я можу тебе тронуть? Я боюсь тебе тронуть. Давай так чуть-чуть.
Алло, до дури, подождіть, що то.
А! А! Не трогай, не трогай медузок! Не
Це скора помощь приїхала, що у вас сталося?
<laughs> Блять.
Подожди, надо збити ці, яких там зверху кокоси, щоб жрать, короче. Диви, диви, диви.
Да, беріть кокоси.
Блять.
А як залазить?
А я не їбу.
О, короче. Отак от ручкою і отак от. Ну, типа, я не поняв. Шо?
Тоже не понял.
А, ладно, ладно.
На ліву кнопку притримуйте.
ЛКМ, ЛКМ.
Коконатик?
Блять, я візьму, я взяв кокос.
Ти розбив коконатик. Ти розбив коконатик. Короче, кокосики
Охуеть.
Ну, нічого буває.
мені в портфель.
Ну не.
Розбить коконатик? Я розбив коконатик, і що тепер?
І тут є вага.
Давай, жопу.
Тут є що вага.
Я їсти можу.
Я до ваги вже привик.
Все, я кину ему.
Давай.
Да.
Open.
Давай пожрем по приколу. И игрушка.
Ну і в мене є.
Все, я взяв.
И оце.
Погнали, погнали. А що це таке?
Короче, у Дані безполезні речі, <laughs> самі.
Скаут. Скаут. Я оце можу з'їсти?
Бо ви не умеете веселиться, боже. Что это за точка?
Сюда, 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 сюда.
Єбать, ахуєнно, а що це за хуйня літаюча?
А, на середній. Вот именно.
Це так надо.
Це так надо, окей.
Да.
Ну я так и понимаю.
Ну ладно.
Только не спойлери, Назар, а то вже там прийшов він за один
Реально
Да,
день.
прийшов все?
прийшов.
Да.
А, я застряг!
Як ми з Яриком на 100 метрах здихали. <laughs>
Тут метри є?
Охуеть, Данил, ну ты долбоёб, блядь.
Неразвиваемый.
Боже, смішно, смішно.
Ну, Данил, не обижайся.
Даня, який сьогодні злий.
Да.
Я не злий, просто вы дебилы, все. Я игрушку с собой, я буду с игрушкой разговаривать, все. Привет, игрушка, привет! Как дела? Нормально.
Дебіл! <laughs> Я не можу з тебе.
Ну куда ти побіг, Назар, блядь?
А, да?
Я поліз уже.
А, реально, grab chain.
Поліз уже.
Ну все.
Можна тебе якось скинути?
Блять, я тебе зараз скину, долбойоба кусок.
За статті.
Чекай.
Назар!
Опа!
А Назар?
Блять!
А Назар впав.
Ладно, я похилявся.
Опа, это сюда.
Погнали.
Ой, пізда! <laughs> Я живий, я живий. Пока що.
Окей. Я за Назарчиком буду йти.
А ви де?
Я не знаю, я за Назаром йду.
А.
Так, а якщо надо наверх, значить.
Да.
Опа! Єбать! Сука, а! <laughs> Що за хуєта?
Да, ви дури.
Залазь на ту скалу.
Оп.
Бля, пацаны, помогите, мені пизда.
Ти хочеш по цепі?
В сенсі, блядь.
Ну бо ти сам поліз, нафіга? <laughs>
Ну всі сам.
Ти де?
Я залізаю до вас. Поки в мене стаміна швидко качається.
Де ти лізеш? А, вот ти де.
Ну всі за вами, але я ззаді.
Я не бачу тебе.
Вот ти де.
Ну йди в жопу. Да я ліз. В жопу.
Даніл.
Все, я заліз, а... Що? Я тебе не бачу, не ладно.
Жди, Даніл, Даніл, тобі не надо збиратись.
Я за...
Чекай, я ще тобі скину. Даніл, Даніл. Блядь.
А! А! <laughs>
Ти можеш зловить?
Це дуже Ти що можеш?
Це максимум. Це максимум.
А, це максимум?
Я ноги поламав.
Я можу спуститись сюди.
Ну, блін.
Даніл, ти дотягнешся?
Ні, нормально якраз буде.
Я тобі спустив.
Нормально буде, да, дотягнеться. Так він дотягнеться звідси, все. Закріпи десь.
Мене мало стаміни жорстко прям.
Закріпить?
Закріпи вірьовку.
Щас, жди, дай стаміну за цей.
А як?
Сань, закріпи вірьовку. Не знаю, об камінь десь.
Ловити за цю хрень?
Десь об камінь.
А.
Об стіну або об ще щось.
Во.
Все, все, давай, я лежу.
Вот.
В жопу.
Блять, а в мене все. А я можу її назад забрати?
Ні.
Назар, давай к нам. То хоча разом будем.
То ви куди хочете? Туди чи сюди?
Ну сюди.
Сюди, там де там ми.
Ну.
Ну бо тут світло, а в тебе там.
Да. В тебе там злі люди.
Рам-дам-дам.
Поехали.
Ладно, я напевно з'їм цей.
Банан.
Лоліпопчик.
Ох ти, ніхуя собі. О! <laughs> Єбать, у мене енергії. Безкінечно, що ли?
Ну я...
Єбать!
<laughs> Саня, ти чо?
Я поліз! Ой, сука, енергія закінчилась, а я спать хочу. Що за хуєтень? Блять.
Ну, це нормально. Це пройде, цей ефект він проходить.
Блять, у мене стаміни вообще немає.
Сань, ти сам пройде,
Дай руку! І в мене стаміни немає, у мене стаміни вже немає. А як нам туди, блять?
аптечку Даня з'їв.
А як нам туди, блять?
Пригать, але в тебе стаміни.
Так ми можемо туди йти. Туди легше буде.
Ну ладно, давай пішли туди.
Да чо пригаємо, аля біда чи ні? Ну ладно. Ладно, я спускаюсь.
Мені стаміни не хватає. Окей, я думаю, може направо полізем? Сюди. Ось сюди.
Ну, кстати, допрыгнуть и, ну, не допрыгнуть.
Сюди, да. Ні, ну не допригнуть, а просто отак. Боком, боком. А чо я боком лізти можу? А, можу, да.
Thank you.
Сань, руку, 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 руку.
Все, я запригнув.
Хорош.
Піднімусь, я тебе руку подам там, короче, понял?
Окей. Я лізу за тобою.
Попитаюсь, якщо сам.
Блять! Руку! Руку давай!
Да мені самому не хватає.
Руку давай!
Я кому.
Вибирай кого!
Ну. Даніел, сам справишся.
Ща, подождіть, подождіть, дайте стаміну, бо я там, короче, начав щось.
Жди, у мене. Я можу?
Ні, не треба, не треба. Не треба.
Та похуй, в мене і так тільки 2 метри осталось. Блять.
Блядь, ти веревку скинув?
Да, краще викинути. Саша геній.
Сука.
Ні, я зараз.
Я наверх сповзу. Повзу. Повзу.
Ладно. А там ці участки наче як?
Да, там огромна стіна. Тут прям надо куча стаміни. Блять, тут не хватило мені.
Бля, Саня, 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 руку, руку!
Блять!
Саня!
Нет!
Саня!
Данил! Пиздец!
Я чув тільки його ехо.
Данил!
А я.
Ебать.
Він живий, походу.
Ну так він живий, да, він живий. Надо спускатись за ним. Я пішов за ним.
А, вот де Даня.
Блять.
Ага.
Я думав, ти впадеш ще.
Ну я ж недалеко полетів, в принципі, кстати.
Єбать, конечно, недалеко, блять.
Але в мене 1/3 стаміни залишилось.
Охуеть. Що там, залізаєте?
Да-да.
Да. О, ми вже на
Во, здорово.
Ми біля сундучка.
тому уровні дійшли.
Я тоже, я над вами прям. На кокосик залізаю. Окей, можем сюди, але тут трохи.
О, так тут аж. Ну.
Така. Ой, блядь, тут цей.
Не повезло.
Гандон.
О, я пам'ятаю, як я звідси падав в самий низ.
Обережно, обережно. По куточку, по куточку.
Да.
Да.
Може, туди підемо?
А як?
Там виглядає, наче тут щось є. Там.
Так сюди можна по дереву.
Ну, або так.
О, кстати, реально.
А ну-ка.
Їбать. Мені пожрати щось, кстати.
Да, мені теж, я отравився цим кактусом.
Дай кокосик тут розіб'єм. Назар, сі, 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 сі,
Блять, я отравився.
О, а є кокосик?
сі, сі, сі. Да, в тебе.
<clears throat> Блять. У мене залишилась 1/4 десь у цієї стаміни і ще чуть-чуть енергії.
А, ну то візьми, візьми. Назар, тобі теж надо більше. Я собі, може, енергетик вип'ю. Це ж як додаткова стаміна, як я понімаю.
Ні, енергетик, типа, воно тобі дає швидкість, але потім ти будеш сонний.
А як отравление снять, кстати? А отравление воно з часом? О!
А вода?
А давай по цим chain.
А вода просто додає енергію.
Ну, ладно.
Давай по цим chain.
Ти просто відпустишся.
Блять. Блять, я здихать почав! Сука!
Вибери як-небудь. Це пройде, це ефект він проходить.
Єбать, у мене 1/4 стаміни. Блять, у мене вообще стаміни немає. У вас є якась жрачка?
Ні, в мене немає.
Ні.
Блять, я воду вип'ю.
Я не знаю, може в портфелі.
Ви не проти, я воду вип'ю?
Да, пий, пий, без проблем.
Та випий, пий.
А що за димок тут? Огромна стіна дима.
Ну, костер кто-то сделал. Сейчас там будут буганьки, и мы маємо їх побити. В чому прикол?
Аборігени, блять.
Да.
Як The Forest.
Бананові челики.
О, ящик, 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 ящик. Ще один рюкзак.
Єбать, що це?
Аптечка, бінт.
Йоб твою мать!
Хто бере?
Дайте мені бинт.
Я просрав тільки но нам.
Або аптечку щось. О, бинт.
Блять, я дебіл. Я такий аутіст.
Так, діар.
Ух ти.
Беріть.
О, дивись сюди! Як тут, короче, тут Day 3 Tropics.
О!
Тільки що Саня сказав.
Прикол.
Ніфіга.
Дай прочитать. Дорога діарея, погані новини. Наш капітан зробив ой-ой-ой, і наш корабль роз'їбало. І ми тепер на Чудернацькому острові. Як хорошо, що моя Чудернацькі острова — це моя професія. З нашої, коротше, ми будемо працювати разом, і ми дійдемо до вершини. Тим часом я буду додавати, блядь, іще більше сторінок до guidebook. Я не знаю, що таке guidebook, пішов нафіг листочок.
Ну, гайд.
Відкриваємо ящик Пандори.
Дай, давай.
Та пізніше.
Давай.
Ні, давай, коли не буде вже це.
Давай. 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 Давай.
Мене отравили.
Давай.
Ну все.
Фіолетовим мене. Хто хоче відкрити?
Покажи.
І ще можна, три рази.
Дай, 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 дай.
Ось ще два, по-моєму.
Мені повністю стаміну восстановили.
Дай мені тепер.
Офігеть.
І шо?
Нічого?
Угу, то есть тільки мені прокляття дали, круто.
І шо? А, голод убрав у меня.
Офигеть! Ну.
Ебать.
Спускаємося, хлопці.
Чем жопой?
Джеронімо! Я здохну.
Ні, ну. Можна зачепитись просто.
Шучу. О, дощ!
Єбать. Красиво. І туманно.
Нормально.
По венам будем. <laughs> По венам.
Да, давай по вену.
Венам.
Веном.
Все. Я під вами.
По венам іди, по венам іди.
А я бачу там яблучко чи що це вообще?
<laughs> Які вени?
Ну, вени.
Венам. Погнали сюди?
А, ну че, перепрыгнем.
Давай руку на всякий.
Сіва.
Все.
О, тунель.
Взял двумя руками нас, короче, двоих.
Угу.
Шо, cave diving, пацаны, шо, cave diving, да?
Аптека надо?
Не. Мне кажется, ну, це можна сажать, я сейчас попробую.
О, у мене ще тише, тише.
Ні, це не можна жрать. Зелену хуйню нельзя жрать. Понял?
Окей.
Є purple, а є от зелена.
Понял.
І... Блядь!
Блять! Що ти зробив?
Чего? Я напердел!
Я здох.
Ти здох?
Да.
Ти де?
Жди, я рюкзак выкинул.
Ти де?
Да ща.
Та Назар де?
А, Назар умер.
Де він?
Бля.
Що робить? Блять, і ти без нього чи що?
Сейчас мы наверх залезем. Жди, сейчас дождь просто, я не можу нормально залізти.
Нам надо, напевно, туди залізти і роздивитися, де Назар.
Да, я тоже так думаю. Все.
Ну, все, я тепер повністю помер.
А, ебать, він дух.
А чо ти не орав? Я ж говорив, де ти, де ти? Чо ти не кричав?
Ну, бо в мене була секунда, я впав, я сказав, я здох, і все, я більше не можу казати.
Я тебе взагалі не чув.
Я з вами цілий час говорив, я під вами, буквально, Саня, під тобою.
А твій труп можна брати?
Там можете до рюкзака спуститись.
А, ну.
Да, вот я.
А твій труп можна взяти?
А ти можна якось возродити?
Не знаю, може, можу.
А, прям здох, здох.
Смотреть.
Да.
Печально.
Цікаво, чи ти возродитися можеш.
Хоча б дальше.
Ну, кстати, цього я не знаю.
Мені кажется, да, коли ми пройдемо цей level. Давай, давай.
Ой.
Що, за оцим будемо лізти чи ні, чи насрать? У нас і так дохуя жрачки всякої херні.
Можемо попробувати, жди, дай я цей портфель викину. Окей.
Давай.
Це різково, різково.
Кстати, реально, точно можна ж портфель викидати це.
Давай.
Та що та штука, то що шмаляє, якщо що, на всякий случай. І що там?
Ладно, це було того варте.
Стой.
Це було того варте.
Давай. Я не зловлю. Тебе зловлю. Оп.
Блять, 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 блять.
Блядь!
Я падаю, я падаю, я падаю.
Саня, блядь, медикаменты жди. Хил. Спасаем Саню. Холодно, блядь, Саня, холодно.
Піздець, холоду, холоду, помираємо. Блядь, де тут викинь, викинь це. Жди. Дай рюкзак твій. Дай твій рюкзак. Не знаю це.
Бля, пиздец, что так хуя? А як можна спастися, бля? А, давай, давай цю штуку.
Воно не гріє ніхуя.
Щоб не замерзати.
Лампа? Лампа, де лампа? В тебе лампа.
Блядь, я буду ніхуя не... Пизда.
Без лампи ви замерзнете. Як від цього дефатись, я не знаю.
А, Саня, нет.
<laughs> Давай, в тебе є аптечка, в тебе є аптечка.
У мене є в цьому?
А, все, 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 все. О, о, о.
Це на дерево давай.
Ля, охуеть.
У мене нема стаміни.
Мене теж нема. Даніл, ми помремо разом. Подивись мені в очі, Даніл.
Викидай вже все.
Викидаємо все. Даніл, ти був хорошим другом.
Пригаємо. Давай, пригаємо.
Давай, пригаємо за ручку. А, я живий.
А, бля, я здох. Мухомори жрем.
Ладно. Реально.
А. А. <laughs> Да вони не
Ага.
Все, мінус Саня зараз буде.
будуть. Пізда.
Все. Пока, Даніл.
Даніл, ти сам.
Вже все.
<laughs>
Да бля, коли я здохну вже?
Ти вже здох. Вот так от. І закінчилась ваша дружба. Так ми зараз самі, по ідеї, заліземо до тебе.
Да-да, тут легко.
Ні, я просто дуже високо. Блять, я падаю.
А, ну хоча тут там скоро
Блять, я падаю. Блять, я розбився, я нахуй здох.
О, Саня, я бачу його, він там зверху.
Поможіть, блять. Я попробую з'їсти гриби.
Короче, тебе оставить.
Я попробую з'їсти гриби, бо вони мене можуть захиляти.
Ну, да. Все інше можна.
Ні, або він захиляв, або я не знаю, що це було, бо мені чуть-чуть. А, я отравився. Я ще травлюся.
А. Бля, ти сейчас здохнеш із-за цього, із-за того, що ти нажався.
Мене зі звуком, блядь.
<laughs>
О! Так, в мене є кокосик.
Я ще здохну.
Дай йому.
Я ще здохну.
Він сейчас здохне, я не знаю.
Я здихаю. <laughs> Хлопці, я здох. <laughs>
Блядь.
Забий вже той кокос. Бери кокос, жри. Таке популярне?
Да.
Ай, блядь!
Блядь, да завали.
Подай, подай, подай.
Пизда! Бля!
Ти впав?
Пизда!
Ти здох?
Я сейчас впаду. Пизда мне!
Ти здох?
Я сдох.
Ти
Ти здох?
Да, блядь, Саня, ё...
здох реально. Бля, а що мені делать? Мені за вами спускатись чи ні? А, ну я взбираюсь далі, наверно.
Ох ти,
Все, пацани.
О!
ніхуя собі.
Ха-ха!
Бачите? Пацани,
Ага.
Який ти Сігма!
я соло. Реально.
Сука.
Тільки я сейчас ранений и сейчас сдохну скоро, ну ладно. О.
Ти просто Сігма! О, я беру.
Понимаешь?
Окей.
Оп.
Я ще жрать хочу сильно.
Пацаны, давайте чуть-чуть подождем, пожрем, реально, потому що в мене вже так дохера я цей ранений.
Все.
Альпи?
Алпін.
Альпи.
Альпи? Чи що? Бля.
Day 5.
П'ятий день.
Пацани, не йдіть, подожди.
Ніхуя собі, блядь.
Ярик, ти вообще говориш чи ні? Чи ти говорящий? А чо мене ранило? Що мене ранило? Алло.
Так он аутист.
Що, може.
У когось є медикаменти якісь, не знаю, maybe.
Я хз, може, ти щось з'їв хуйове.
Не, ну я щас.
Як ти собі ноги...
Пиздец.
Бля, я хуєю, ти собі...
Пошли. А, я понял, в чем прикол.
Бля, а що?
А, я понял, я понял, я понял, я понял, я понял, я понял. Ховатись надо?
Блядь, а я не знаю.
Ховатись надо, ховатись надо, ховатись надо.
Бля, не погода, а залупа.
Даніл такий тяжелый ще й. Тут скринька є, там скринька є, і там далеко. І отут ще одна. Іди на саме право, я піду за оцей білий. А ну, пошли там.
О, бля, я встал, ебать, Саня.
Ти встав? Ніхуя.
Ой, бля.
Візьми гарпун.
Ой, бля, я падаю и встаю, ёбаный рот, что происходит?
Сюда йди, сюди, йди, сюди, сюди. Ти зараз від холоду.
А! Я живий.
Все, сховайся. Пожри яблуко в тебе в цьому, в інвентарі.
Саня. У мене є? Точно, реально є.
Да.
Ой, сейчас паду ніби в обморок.
Знову?
Бля, опять встаю. Ну бо мені тяжелое не надо давать, мені тяжелое вообще не надо.
Окей, давай, давай тоді я отак от.
Давай.
Давай, я візьму backpack. Кинь це мені.
У мене вообще.
Кинь це мені.
А, бля, я встаю і падаю. Я п'яний. Жди, я присів.
Все.
У мене голод, жди, в тебе є що пожрати?
Все, давай. Візьми енергетик. Ні, нема. Візьми енергетик.
Енергетик. Так в мене сонливість потім буде. Я не буду його пити.
А, ну ладно, тоді не пий, не пий, не пий. Блять, а як тобі сюди залізти?
А в мене є одноразова енергія. Я можу захерачитись, потім залізти і відключитись, давай.
Окей, давай, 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 давай. Руку, руку, руку.
Все, я відключаюсь, походу, сейчас. Скоро.
<laughs> Ти п'яний, конечно.
Бля, як наркоман якийсь, реально. Ой. Бля.
Я не знаю, я тебе потримую, щоб ти поки встав. Я яблуки для тебе позбираю. О!
О, бля.
О! Їж, їж, їж!
Кушать. Все, сожрав, есть, Саня. Я вперед йду, окей?
Окей, йди вперед, я просто це візьму.
У вас є медикаменти?
О!
Є медикаменти. Ай, бля, чо я...
Там Ярик іще був.
Я відключаюсь. Я відключаюсь.
Сенсі! Ти <laughs> Візьми його на руки. А де цей Ярик?
Алло, чути?
Алло, да.
Чути?
А де Ярик? Він десь ззаді там був.
О. Бля, я не знаю, я Ярика десь загубив.
О, я встав, я встав, я на секунду встав.
О, встав. Бля, де я?
Там в дирці, в дирці, в дирці.
Ярик, Ярик, подивись на мене.
Тут їжа.
Ага, то есть ти мене чуєш, да?
Ну він нас чує, але він не говорить.
Сюди, тут їжа, подивіться.
Угу.
Я вам тикаю пальцем. Отут.
Це добре.
Отут їжа. Знизу. Візьми.
Ой, ебать.
Та ззаді отут їжа, алло. Візьміть. Ви мене чуєте?
Да ладно, ладно, ми до іншого дерева пішли.
Да чує? Пацани, я знаю, в чому причина, пацани.
Бля, да я не можу.
Закритий рот.
Да.
Я знаю, в чому причина, я
<laughs> Я па!
<laughs> Я падаль.
Бля, ну погодка така собі.
Нормально, я тут стою, мені норм. А що, Даніл воскрес?
А я не знаю.
Чи... Де Даніл? Може, Даніл впав?
А Ярик, блядь, де?
Вони зникли. Ладно, пошли. Ми, якщо що, їх возродим.
Бля, їх в лімбо забрало.
Де Ярік? У нього всі мої припаси.
Бля, так він за нами повз і він пропав різко.
А! Ага, поняв.
А, я просто сліпий.
Від цього камня ти замерзаєш обережно.
Клещ, на мені клещ, не бейте його. Він сосе мене.
Де ти?
На ньому кліщ? Він десь знизу, він десь знизу, він десь знизу, повзи за ним.
Що? Я нічого не бачу. У мене, короче, від цього фрукта ефект странний.
Блять.
А, во, все.
Де ти, Даніл?
Я їм дим запалив.
Блять, у нього реально кліщ на сраці.
Де ти нахуй?
А <laughs> я його можу з'їсти? <laughs> Що за дебілізм? Все, пошли.
Я не знаю, де ви.
Ми знизу з Яріком.
А, ви знизу?
Да. Ярік. Мені надо жрачка. Да, спочатку подай руку, спочатку руку подай.
А що з Данілом?
Даніла кліщ на жопі. <laughs> Огромний був, ми його не замітили.
Ви реально не замітили клещ на жопі. Я сам еле замітив. Ну воно потихоньку буде тепер исчезать.
Що?
Ну реально в мене клещ на жопі був. Без рогла. Ну потихоньку буде исчезать, кстати, вже цей. Охереть.
Ну попробуй якось.
Чем?
Саня, красава!
Опа, Сігма, Сігма, Сігма.
Все, Ярик! Давай, что Ярика, блядь.
Все.
Погода хуйня. Ща, я сижу, я сижу.
Все, сюди лізьте.
А я з тобою.
Кстати, я переживу. Я тепер, мене нормально більш-менш хватає стаміни. Більш-менш, не знаю.
Що в білому кейсі?
А, гарпун був, гарпун був.
Саня, давай вперед. Ой, Ярик, давай до нас піднімайся. Надіюсь, ти піднімешся.
Що це? А, нам сюди надо.
Бля, в мене весь цей час клещ на жопі був, реально. Я даже не знав. Ну, типа, я бачив якусь хрень.
А як? Як? Зачекай, а я не поняв, як ти на жопу, блядь, дивишся собі?
Да я бачив якась хрень біля мене, я думав, це не знаю. Я не знаю, що я думав. Ладно, пішли.
<laughs>
Я не думав.
Так, Саня, нам не сюди? Саня, що ти пробудив? А де Саня?
Угу.
Саня?
Охуенно.
Саша здох, блядь!
Бля, Саня здох? Блядь, це зараз.
Я живий. Я по Саню.
Все, я вернулся, я вернулся.
Санечка, я тебя не кину!
Все, давай, пока.
Понял.
Ярик, зроби, щоб тебе було чути, будь ласка.
Ща, жди. Как?
Я хочу тебе чути.
Візьми.
О, Ярик, ми тебя чуємо.
Візьми грілку, візьми.
Пізда.
Вставай.
Саня здох.
Я не здох. Я просто улігся спать.
Та він живий, він падає в обморок, як я. Когось є жрачка, якісь помідори?
А, <laughs> в мене чорнота.
Ні, жрачки нема.
Помідори є?
Ні, мені не надо жрать.
Нічого нема.
А, в мене чорний екран.
Ладно,
Я не знаю, наскільки він добрий.
О. Все.
Да, я подивлюсь, я подивлюсь.
Здорово. Вот і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Да. Ну, так і закінчилась моя подорож в пік. Но я ще обов'язково вернусь. Адіос.